Слухай, що вони знов сюди позлітались?
Чекай, мене один, здається, хоче сісти на мене.
Закохався.
Не смішно. Хочеш, йди до мене, мені не шкода. Я, здається, знаю, чому вони зліт.
Такий смішний.
Я, здається, знаю, чому.
Може, він думає, що у нас є що їсти, а нічого нема. <laughs> Так, слухай, вони знов злітаються на нас. Коротше, Діан, більше їх не заманюємо.
А чому?
Бо він же готовий дзьобати просто цю.
Бо воно отут позападало, і вони.
Угу. Диви, диви, вже починається, розумієш? Та нема їжі. Ну що я тобі дам?
Морква в нас ще є.
Та моркву <laughs> їдять. То лише може для цих, для їжачків. Все.